27 липня в клубі військово-медичного клінічного центру Західного регіону відбувся концерт для поранених вояків-учасників антитерористичної операції. Концерт проведено з ініціативи телерадіокомпанії «Львів», а особливо наших цивільних колег, режисера Лесі Рибінської та Ірини Гайдамаки. Ірина провідувала захисників України у цій установі та вирішила згуртувати небайдужих співаків, за її виразом, на непафосній зустрічі для розмови душі. За щирим виконанням пісень та ситуацією у лікарні спостерігав наш кореспондент Василь Мицько.
Клуб військово-медичного клінічного центру Західного регіону. Тут зібрались поранені вояки АТО, інші пацієнти та працівники шпиталю. Співаки намагались підібрати репертуар відпочинково підбадьорливий, аби не роз'ятрювати ще болючі моральні рани глядачів. Проте частині досвідчених виконавців все ж коштувало зусиль, аби не плакати перед хлопцями на цій маленькій сцені.
Всі мої особисті проблеми не існують, вже 8 місяців не існують. Якщо друзі мені дзвонять і розказують, що в них якісь проблеми, ну я думаю, ви просто совісті не маєте. Тому що тільки одна думка в голові зранку до вечора, і то не спиться півночі, тільки про хлопців. Я зараз дуже хвилююся, як мені вийти на сцену, щоб я не розплакалася. Коли сьогодні їхала, я хотіла виконувати трохи таких проблемніших пісень, але приїхавши, <clears throat> я передумала, думаю, такі буду співати більш нейтральні.
А інакше для чого нам воля, а інакше для чого нам рай?
Станом на сьогоднішній час орієнтовно біля 80 чоловік є учасників антитерористичної операції, які перебувають на лікуванні. Є різні хлопці, є різні з різним характером поранень. Якщо наступної неділі у нас 2-3 хлопці, які сьогодні в реанімації, будуть з нами сидіти в залі, це вже буде перемога, перемога наших лікарів.
Репертуар особливий?
Напевно, особливий, але на англійській мові я буду співати.
А що це?
Це відомі речі.
Щоб підбадьорити.
Підбадьорити, та, напевно, хлопці знають їх, щоб трошки якось забутися.
Мені здається, що наша країна зараз переживає дуже важкий період. І мені хочеться, щоб нехай кожна людина, бодай по краплинці, крапельці виявить свою позицію. І я впевнена, що буде все набагато краще, ситуація зміниться.
Прагну хоча б якось допомогти, хоча б якось підтримати і хоча б якось показати, що навіть тут, будучи за сотні кілометрів від того місця, де це все відбувається, ми можемо підтримувати і може внести частку своєї допомоги абсолютно кожен. Пропоную всім дівчатам і взагалі всьому жіноцтву писати листи. Я от на днях з подругою цим зайнялася, і ми відправили низку в Дніпропетровськ, власне, з Дніпропетровська їх ці листи передадуть хлопцям безпосередньо в зону АТО, листи підтримки. Пишіть, організовуйтесь, підтримуйте їх всіляко.
Хлопців підтримати завітав і майданівець Ігор Заставний.
Цей молодий львівський столяр, з вигляду простий хлопчина, пережив ампутацію ноги та не одне поранення. Він пам'ятає підтримку лікарів і простих людей як в Україні, так і в Польщі під час лікування.
Прийшов подякувати хлопцям. Прийшов сказати вибачення за те, що я не з ними, бо я б хотів бути на сході зараз.
Діаспорна співачка Сана розказала про співчуття і підтримку громадян США.
Самоорганізувався такий комітет. Чому ми мусили це створити? Тому що люди почали, навіть американці, чеки виписувати для того, щоб їх розкешити, готівку зняти. Тобто ми мусили зареєструватися. І тепер це вже стало постійне, це асоціація Клівленд Майдан. У нас є голова Павло Карпин, який дуже відповідально до цього відноситься. Вони зараз там працюють. Намічається в серпні, 15 серпня буде благодійний концерт, приїде Скрябін, і всі кошти, які зберуться, тобто будуть вислані на Україну.
Я чую жито золото налите, я бачу спів.
Якщо раніше, кілька років тому, могли запитатися «Are you Russian?», то говорили «Ні, українець». А це де? Десь біля Росії, частина Росії, ну хтось не зовсім з грамотних американців міг ще таке спитати. Зараз абсолютно всі знають, що таке Україна і що це не Росія. І ми гордо говоримо «No, I'm Ukrainian». <laughs>
Наостанок ми дізнались про допомогу львів'ян хлопцям. Тутешні пацієнти не можуть скаржитись на відсутність підтримки львів'ян. У них часто так багато відвідувачів та передач, що на контрольно-пропускному пункті лікарні довелось виділити кімнату з волонтерами, аби збирати допомогу. Її надлишок переспрямовують безпосередньо на передову АТО. Тут вам скажуть, чого найбільше потребують хлопці, якщо ви не співак, а все ж бажаєте підтримати вояків.